Залізне серце країни, місто шахтарів та металургів, крім переказів про славні діла козаків-запорожців, має і власну легенду про казкової краси дівчину Рудану, яка в незапам'ятні часи принесла себе в жертву, щоб порятувати свій народ від голодної смерті. Її кров перетворила і поверхню, і надра землі та стала тією самою залізною рудою, якою Криворіжжя прославилось на весь світ. Кілька років тому у криворізького журналіста і поета Олега Пономарьова народилася ідея пісні про дівчину Рудану.
Я деколи їздю до святих місць, таким як паломником, і в одному із таких місць мені прийшла така думка, що є така легенда про дівчину Рудану, але її мало хто знає. Це, можна сказати, сама цікава і сама древня така легенда про наше місто, звідкіля взялась залізна руда і про жертовність, про те, що треба дбати про батьківщину. Тому прийшла така думка написати пісню. І, до речі, вона в мене так легко написана була, за 20 хвилин я її написав.
Олег зізнається, що довгий час слова бриніли лише в його серці, аж поки знайшлася людина, яка поклала вірші на музику. Лишилося визначитися із голосом.
Я почитав текст, він мені дуже сподобався. Ну і таким чином я написав пісню, зробив аранжування, і так вона, ця пісня виникла. З тим, хто буде виконувати пісню, в мене взагалі не було ніяких питань, тому що коли я її вже писав, я вже розумів, що це повинна виконати іменно Валерія Курило. Ми з нею працюємо разом в театрі імені Шевченка, і також ми, ну, у нас є свої деякі інші музичні проекти. Вона дуже гарна співачка, думаючий музикант і просто чарівна дівчина.
Я знаю, що якщо Володя щось пише, то це буде щось таке, що варто заспівати. І коли він запропонував, показав, спробували там деякі корективи ми внесли, тому що не все було зручно в плані вокальному. Але потім таки я зрозуміла, що пісня ляже на голос, що її можна зробити, і вона буде така, ну, не можу сказати, що прям гімн, ну, але щось таке, що буде запам'ятовуватися і, можливо, піде в народ.
Ідею зняти кліп підхопили руданівці. Чекали весняної натури. Як тільки розквітли криворізькі парки, сквери та сади, попри тривожні будні, розпочали зйомки. Одностайно вирішили, що треба максимально показати красу рідного Кривбасу.
Ну, просто я не могла собі дозволити не прийняти участь у такому творчому процесі. Це завжди круто, це завжди кльово. Тим більше, ну, що скажу, що мало випадає можливості співати авторські пісні. В більшості своїй це або щось ми там скачуємо з інтернету, або це вже написаний нотний якийсь матеріал музичний, а тут випала нагода заспівати, ну, коли є живі автори перед тобою, ну, це круто, спробувати себе ще й так.
Хотілося, щоб люди її полюбили. От і все. Це кожен музикант прагне, котрий пише музику, кожен композитор, навіщо він її пише? Щоб дати людям, щоб людям це сподобалося.
Дівчина Рудана, ти нам Дана, на землі на українській знов цвітуть сади. Дівчина Рудана, де кров твоя багряна, там край обітований залізної руди.
Наталія Рибчинська, Роман Кравченко. Цей день.